Саме головна статистика – це те, що визначено законом про національну поліцію, це до нас повертається населення. Це довіра населення до нової структури, яка сьогодні святкує першу річницю створення Національної поліції України. Першим кроком це було формування нової патрульної поліції, і після певних серій проведення атестації всіх підрозділів Національної поліції, в тому числі Житомирської області, це вже перетворення в новому вигляді тої старої міліції. І це не тільки перетворення в плані форми одягу, кольору там, чи знаків розпізнавання, але й внутрішнє перетворення, і навіть призначення мене на цю посаду сугубо військової людини, це також є відзнака того, що зміни проходять. Служити та захищати – ось постулат, який, переконаний, стане основним мотивом в роботі кожного поліцейського. Без перебільшення, створення Національної поліції України є авангардом усіх реформ у державі, що відбуваються у непростий час боротьби України та її патріотів за цілісність та суверенітет. Шановні колеги, я переконаний, що кожен з вас, хто зробив вибір 7 листопада 2015 року, вступивши на службу до лав Національної поліції, усвідомлював ступінь відповідальності, важливості та складності обраного шляху. Сьогодні суспільство по нам оцінює реформи, що тривають у державі, і ми не маємо права зупинятись. Ми разом повинні рухатись вперед. Довіра людей є основним критерієм нашої роботи, а завоювати її лише можливо відповідальним та професійним ставленням, подоланням корупції, байдужості та некомпетентності. Бажаю вам завоювати щиру повагу суспільства своєю чесною і сумлінною службою, стати надійними захисниками прав і свобод громадян. Ще раз від керівництва Головного управління Національної поліції в Житомирській області та від себе особисто вітаю вас з першою річницею створення Національної поліції. Міцного здоров'я, оптимізму, благополуччя, життєвих гараздів та професійних успіхів. Хай ваші домівки будуть наповнені дитячим сміхом, добром та любов'ю.
Подякою нагороджується майор поліції Поліщук Сергій Михайлович, оперуповноважений Малинського відділення поліції Коростишівського відділу поліції.
Посвідчення вручається лейтенанту поліції Ковальчуку Роману Сергійовичу, старшому слідчому Малинського відділення поліції Коростишівського відділу поліції.
Сьогодні ми відзначаємо першу річницю створення нового органу державної влади Національної поліції. Я дякую вам, адже багато з вас вже продемонстрували свій патріотизм, свою любов до рідної землі у зоні проведення антитерористичної операції. Висловлюю вам найщиріші і найтепліші слова вдячності від імені усієї Житомирщини за ваш героїзм та вашу мужність. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій, але надзвичайно відповідальній службі. Щиро зичу кожному з вас міцного здоров'я, злагоди, благополуччя, родинного затишку і тепла. Звичайно, Божого благословіння кожному з вас і усім вашим родинам. А нашій державі і усім нам я бажаю лише одного – мирного неба. Зі святом, шановні!
Нагороджується лейтенант поліції Ковальчук Вікторія Володимирівна, старший інспектор Малинського відділення поліції Коростишівського відділу поліції.
Нагороджується капрал поліції Гузовський Руслан Вікторович, поліцейський роти поліції особливого призначення.
Служіння українському народу, суспільству, держави, дотримання законодавства, прав, свобод, збереження власності – це основні завдання, які стоять перед новою українською поліцією. Висока честь сьогодні служити українській поліції, але це тяжка праця і величезна відповідальність. Від імені депутатів обласної ради, голови обласної ради щиро і тепло вітаю головне управління і весь поліцейський корпус нашої області із першою річницею створення української поліції. Зичу всім здоров'я, добра, успіхів, успіхів у служінні нашому суспільству, нашому народу, нашій державі. Добра і миру всіх вам. Святом!
Нагороджується капітан поліції Серпутько Михайло Григорович, старший оперуповноважений Ємільчинського відділення поліції Новоград-Волинського відділу поліції.
Нагороджується капітан поліції Ходаківський Михайло Миколайович, старший інспектор Коростенського відділу поліції.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер, як і ти.
Ти і я!
Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти.
Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.